О, Наталія принесла подовжувач і лишила тут, і не постукала. От уже. У нас сьогодні похмуро, вітер, прохолодно. Я йду тут так, зрізати хочу півоній, там замінити, додати трішки. І у мене знову змінилися плани у Віки. Розклад помінявся, і завтра вона працює. То сьогодні вони приїдуть. Ну я завтра покажу вам красунчика. Ой, відкрилась трояндочка. А оця теж відкрилась. Ось. Оце кущик від Наталі, в них така є. Я оце з живця виростила. Там біла швидко півонія відквітла. Ну, майже вже відквітла. Ну, тато довгенько. Я зараз оці зріжу. Поставила ще трішки і до дітей по два штучки. Так, ножниці помить. Фенді випустила на вулицю. Ну, пахнуть. Так, може, якісь букашки. Вроді нема. І е, держаться добре. А тут ці, що відквітли, я е, позрізала. І, а ці лишила, вони іще будуть квітувати. І так, цей листочок приберу. І оце так поставлю. Це вони для нас як свято. Так, і що я ще буду робити? Мені зараз я все забуваю, а сьогодні варила борщ і там доставала цибулю в холодильнику. Варила борщ, борщ щавльовий, <laughs> зварила велику каструлю. А там лежать два лимони, і я все забуваю їх порізати. І в морозилку. Тому я зараз помию. Я не знаю, як хто миє. Я мию чим засобом, мию, витираю і ріжу. Бо я, я люблю цю шкірочку.
Так, готово. Мені що лишилось? Я попилисосила вже. Мені лишилось протерти трішки підлогу. І все. Можна йти на вулицю щось зробити. Якщо встигну. Не знаю, скільки вони приїдуть. Ну, сьогодні я вам не покажу свого красунчика. А це вже завтра. Так, щось тут якого б гостренького ножа треба. Може, оцей гострий. Так, уже треба точити. Ну да. О. Так, можна чай поставити. Ну, не буду включати, бо він іноді шумить, іноді ні. Отак. А до чаю я піду, мабуть, таки. Там у мене чи м'ята, чи меліса, щось таке зійшло. Величеньке вже. Здається, меліса. І зроблю чай. Ну, то буде вже потім, мабуть, я поприбираю. Так, оце оставлю теж на чай. І тут оцю, <laughs> тут тільки що легенька вона, ну, величенька жопка. Угу. Так. Оце сьогодні якась погода не сонячна. Ну, вітер все рівно висушує те, що я вчора поливала. Так, ці пополам. А то долежуться, що пропадуть. Та я просто забула. Треба ото, як купили, зразу це робити. Ну, ну ж то те, то те, то і забувається. Так, оце лишу. Може, я навіть не чай, а може чай, не знаю. А, оцю сюди, оцю сюди. Так, все. Ось такий пакетик. Перше, він уже був.
Ой, тут була морква, а чомусь хорошо відмився. Думаю, я його ще використаю. О, краєчок закрився. Ага. О, все. Ну, це так. Краса. Ой, а куди ж його тут? Ось сюди, мабуть, тут льод. Закривається, закривається. Ну все, тепер включаю чайник і е, роблю воду для підлоги. Ну так, все, все в кучі. Ой, поки я сходила по мелісу і чайник закипів, я й білизну зняла. Так, це меліса. Трішки якось запах у неї як лимончика, я тут ще і кучу лимонів. Так, ось, де ж взять мені хочеться якусь всю візьму. Отак. І всі лимони сюди. І хай настаюється. Отак. Це таке буде, що треба покласти цукрозамінникам. А, фруктоза в мене є. І стевію Віка купувала, ще не відкривала. Ну, я чай п'ю без цукру. Це, що я тут накидала всього. Можна було ще троянду. Не, там чайна троянда почала квітувати. Ну, там не доберешся. Так, одної ложечки вистачить. Там же куча дров. Вона отак вверх пішла, там і квіточки є. Так, це, це сюди. Ну, поки настоїться, а я попротираю підлогу. І все, буду чекати. Вийду на вулицю, може, ще щось зроблю. Фенді гуляє. Все, хай стоїть, а я пішла працювати. Наче все зробила, все попідтирала, повитирала. Хоч я і перед цим витирала, як вони тільки поїхали. А кому тут у мене накидать? Нема, тільки Фенді. Ну і оце останнє, що оцей пледик постелю. Іграшки не буду викладати. Хай сам дістає. Ой, на що оце плед стелим?
Та колінця ж ті бідні повзають. І всі красні отут, Боже. А так, може, трішки хоч захистить. О, ось його кошик. Хай сам достає. От. Я, вони той раз поїхали, я їм в кімнату туди велику віднесла. А Віка говорить, він тобі підходить в спальні, хай буде. Кажу, так і там же такий колір. А вона, ну да. Ну, хай тут стоїть, він мені не мішає, не заважає. Хух, здається, все. Тепер пішла чай пить, трішки відпочину. І в мене там на, на вулиці є робота. Ну, якось так. Тут уже в мене не чай, а напіток прям. Ой, так, подушечки десь. Я люблю на подушечці сидіти. Ой, зараз спробуємо, що це за чай. Ні, він тепленький. М. Такий заспокійливий. Угу. Настояний, хороший. Ой, прям залпом випила. Тут такі запахи від цих піонів. Немає тих муравків оцих. А той раз я перший раз принесла, а їх там страшне, так я під воду. Ну, це чашечка півлітрова чи шістсот навіть. То, мабуть, я тільки половину вип'ю, а то залишу, потім іще прийду вип'ю. Може, сьогодні ще на вулиці так вітер же там такий. Всі мої інструменти полетять. Та могла б нігтики почистити. Я, правда, недавно чистила. І чистила, і фарбувала. Фарбую, щоб захищати рогову пластину. М.
Бо в мене дуже тоненькі нігті. Віки теж такі, ну, чуть краще. А у доці були хороші, тверді. Угу. Ну, це вже хватить. Піду попрацюю на вулиці. У мене на кінець дійшла черга до цих стаканчиків і піддонів під них помила, висушила і тепер віднесу в гараж, а то ж стояли в парничку. Чи пригодиться на той рік, чи ні, не знаю, але хай воно буде чистеньке. І, мабуть, оце все, бо зателефонувала Вікулічка, каже, ми їдемо на борщ. Кажу, добре, я вас чекаю. Ти скучив за Фендюшкою? <laughs> Ти скучив за Фендюшкою, а я за тобою. Ой. Ой. А обідать будем? Будем обідать? <laughs> Ой, господі. Зараз переодягаємося, бо ми як їмо, <laughs> то це все вимазуємо. І бабулю теж. Кажи, привіт-привіт! Ой, <laughs> рибу заберу. Все, кидай, кидай, кидай. Кидай отак, кидай. Кидай. <laughs> Ой, кидай. Отак. От як ми граємось. Сося, в мене є Сося, да? Ух. Все, каже, ма... <laughs> мама поїхала, а ми лишилися, да? А там дощ накрапає. Да? Ну, ми погулять вийдемо. Ось який у мене, каже, м'ячик є, бабуля, бачиш? Гарний м'ячик. Отак. Ой, мій хороший. Бабуля скучила. Ну, кажи що-небудь. Все, <laughs> ми вже другий раз перевдяглися. Ой. І Фенді слідом, ось так. Ну і що це ми будемо робити без колясочки? Ну, трішки бабуля на руках поносить. Ой.
Говори. <laughs> Отак. М'ячик сподобався. Ой. От дзвоночок. Ти дзвоночок? О, бубух. Там обережно. Давай бабуля тобі винесе сюди. Давай, давай, зайчику. Ой. На. Отак. Ой. Кі-кі. Кі-кі. Ой. Ну, це забава трішки. Да? Святославчик? А куди? <laughs> Вже на віранду? Ні-ні-ні. Бабуля закриє двері. Угу. М? Що там? Ага, і туди хочеться. Тож мама вже носила на другий поверх. Да, Святик? Ні-ні-ні. Все, встаю, все. Ой, Боже. Ось так, швиденько, швиденько, швиденько. Де м'ячик? Де? Де м'ячик? Святославчик, де м'ячик? А де м'ячик? Ти загубив м'ячика? Ой, де м'ячик? Ой, Боже. Ось так. А? Красунчик. Ну там. А я лає, да? А м'ячик де? Святик, де ти м'ячик дів? Угу. <laughs> Каже, дай мого Михайла, дай. <laughs> Ой. Все. Оце забава. Вона так зраділа, що ти приїхав. А іграшку забира. Чого? А й що це таке? Ой. Угу.
<laughs> Ой, Боже. Так, і куди ми пішли? Святік, куди? Ку-ку. Ку-ку. Зараз взуєм сандалі, чи що там мама нам привезла. І пі- <laughs> крутиться. Все, куди пішов, куди? Ой, Боже. Тільки слідкуй. Ну і що це ти вже той телефон забрав? А каже, він там лежав. Да? Ой, Господі. Зайчику. Угу. Бубух. Святик. Опа, сів, сів. Ага. Забираю зараз телефон. Ой, щось там ще достає.